Ну, мені вже двадцять п'ять, а я ще не заробила свій перший мільйон.
Угу. Гроші мають працювати. Ми не розкидаємо наліво-направо гроші, а ми в щось вкладаємо їх.
Взагалі можна прожити без грошей.
В сучасному світі це неможливо.
Чому?
Тому що гроші першочергово це ресурс. Що ж, Оксано, ми заробили з тобою гроші і поїхали в Париж.
Полетіли навіть.
В тебе є свої гроші, вкладаєш цю поїздку, купуєш це. Що ти відчувала?
Я відчувала свою незалежність, бо мені подобалось.
Угу.
Гроші, вони дають свободу.
Згодна.
Дають свободу і можливості. Коли ти на них прям не супер зациклюєшся, наче постійно цей момент зароблять, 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 або на щось тільки, тільки відкладати. А, а ще варто не забувати, що це вони просто, наче відбувається обмін у світі, йде постійний обмін грошей, <laughs> обмін валют.
Угу. А в тебе була ціль саме от на Париж ці гроші? Чи ти просто як, як збирала?
Та ні, це не мене, ну таке, бо просто були та й були. І треба було їхати вже до Уляни в гості, і тому ми поїхали.
Ага, ага. Ми поїхали. <laughs> Це правда, це правда.
Оля, а ти чула про таку гіпотезу, що деякі люди говорять, що взагалі можна прожити без грошей?
Про гіпотезу не знаю, але такі думки я чула. Але я вважаю, що в сучасному світі це неможливо.
Чому?
Тому що гроші першочергово це ресурс, який ми можемо вкладати. Це може бути мотивація, це може бути рух, направлення, енергія, яку ми далі кудись рушимо. Тобто, наприклад, в нас є гроші, і ми їдемо в Париж. В нас є гроші, і ми вкладаємо в навчання. В нас є гроші, і ми щось там собі купуємо.
Мені здається, що інколи люди прям дуже зациклюються на матеріальній складовій.
Згодна з тобою повністю. І знаєш, з якого ще ракурса вони зациклюються? З того, що не вистачає грошей, постійно треба заробити, куди їх вкладати, а чому вони витрачаються так швидко, а все там дорожчає. От тоді людина починає нервувати, і гроші починають нею контролювати наче. Але насправді ми маємо контролювати грошима, а не гроші нами.
Але є ще старі установки. Наприклад, моєї подруги батьки кажуть, а, так, а ти що, не збираєш гроші на квартиру?
Угу.
Купи собі нарешті типу квартиру і давай вже переїжджай. А вона каже, ну, якщо я буду тільки їх складати, так каже, я ж життя не побачу.
Угу. Угу. Правда, це правда. І я хочу сказати, що зараз сучасне суспільство, воно більше орендує квартири. Якщо людина ще хоче подорожувати, десь працювати там за кордоном, вона вбачає все ж таки орендувати, їй так зручно. Дуже часто люди задумуються, а чого там не купуються квартири, а чого ми там не мільйонери. Оксана, чого ти не мільйонерка, до речі?
Ну, мені вже двадцять п'ять, а я ще не заробила свій перший мільйон.
Угу.
Що робити, да?
А чи нас дивляться люди, які заробили свій перший мільйон?
Цікаво.
І, може, за все своє життя я і заробила той мільйон.
Угу.
Але отак, типу, щоб він у мене був там одним чеком на картці, ні.
Одним чеком.
Але я знаю хлопця, якого в двадцять років був мільйон. Але він через те, що він не вмів ними розпоряджатися, вони в нього фіть і втікли.
Хть. Угу. Так, дуже цікаво, тому що в нас немає фінансової грамотності. Це раз. По- По-друге, працюють різні установки. А по-третє, є така теорія, що ми керуємося та, типу грошима, все, що нам передали батьки і суспільство, в якому ми жили. Тобто, е, як батьки там розраховувалися, як вони заробляли гроші, як вони витрачали гроші. Такими способами ми керуємося. Звичайно, є суспільство, яке мож-, могло показати кращу схему, ми могли схопитися за це і далі, скажімо, покращити свій фінансовий стан. Але загалом ця установка працює.
А знову все з батьками пов'язано.
Угу.
Ну, насправді, мої батьки, мама, пробач, ти дивишся це відео, але я маю це сказати. Коли я росла, то мої батьки не мали фінансової грамотності.
Угу.
Мій тато заробляв і просто їх <laughs> десь дівав.
Ну, е, от, с-, скажімо, багато зараз курсів, книг, що таке фінансова грамотність. В основному, що це таке? Перше, розуміння, що таке гроші.
Угу.
Взагалі, що таке гроші?
І що таке ці гроші?
Це одиниця, якою ми розраховуємося, так? Що як ми отримуємо ці гроші, як ми витрачаємо ці гроші. Далі, розуміння своїх установок на грошей. А тобто, гро-, наприклад, установка, що гроші приходять дуже складно, або грошей постійно не вистачає. Ну, різні наші установки, які працюють. І змінити цю установку. От як би ти змінила установку, гроші тяжко приходять.
Гроші приходять до мене з легкістю.
Так, так, так. І, звичайно,
А і, і типу, в мене немає грошей, а я кажу, що е, в мене є гроші.
так, так.
Ну, навіть якщо в тебе в кишені двадцять гривень, це ж в тебе є гроші.
Так, звичайно. Звичайно, є. І розуміти, що, наприклад, оці двадцять гривень у мене є, завтра це може бути тридцять гривень і може бути п'ятнадцять гривень. Окей, а як мені збільшити на сто гривень? Так? Як мені зм-, збільшити на, там, на двісті, на триста гривень, на чотириста гривень, на п'ятсот? Тобто такі шляхи, скажімо, ем, здобуття грошей.
А ти знаєш, що інколи ми самі не знаємо, на що ми здатні?
Згодна.
Бо є така ще історія, що коли людина каже, я зробив все, що я міг, значить, вона зробила не все, що могла.
Угу. Да, звичайно, звичайно.
Типу, от коли така, все, ну це мій максимум, я більше не можу.
Угу. Угу.
Ну, я згодна, що не треба рвати своє одне місце для того, щоб щось зробити, але реально оцінювати свої здібності.
Угу. І розуміти, куди ці здібності далі вкладати, як далі рухатися. Е, знаєш, так с-, зараз трошки скажу грубо, як себе продавати далі у всьому.
Як себе продавати як режисера, як себе продавати як психолога, як себе продавати, там, не знаю, кондитера, наприклад. Так? От як далі себе рухати? Можливо, правда, треба вкласти в себе гроші, щоб вивчитися і далі по професії там рости. Плюс обов'язково відкладати. Але коли ви відкладаєте, просто так не відкладайте, накидайте туди якусь ціль.
От, добре, тоді давай детальніше сфокусуємось, типу, як правильно відкладати гроші. Хтось складає конверти, банки, депозити.
Угу. Ви маєте спробувати всі, всі варіанти відкладання і знайти свої. Наприклад, купити скарбничку, пробувати гроші розподіляти по конвертам, класти на депозит, спробувати міняти на долари, євро, відкладати на картку і знайти собі самий зручний спосіб. Я колись побачила на західній частині України а, таку скарбничку. Там була скарбниця розписана на триста шістдесят п'ять днів. Тобто один, два, три, отакі циферки, циферки, циферки. Суть та була, що ти кладеш, наприклад, одна гривня, дві гривні, три гривні, ну, тобто на цифру ти кладеш. А я так забажала за цілий рік зібрати триста шістдесят п'ять.
Угу.
Ти звідти не можеш забрати, тому що вона така дерев'яна і вона так закріплена. І ти можеш тільки її розібрати. <laughs> Ну, то я вже збираю третю скарбницю.
А скільки там середня сума виходить?
А десь приблизно до вісімнадцяти тисяч.
Це знаєш, якби ми з тобою в школі ходили на Олімпіади кенгуру, ми б знали, скільки це буде, <laughs> типу, додати всі цифри від одного до триста шістдесяти п'яти і скільки це вийшло гривень.
А от коли ви пробуєте, пробуєте різні шляхи, ви кажете собі, ой, класно, цей шлях е, грошей відкладання мені пішов, і починаєте відкладати. Але фінансова подушка, вона дуже важлива.
До речі, про фінансову подушку. Колись я почала відкладати десять відсотків від будь-якої суми, яка мені приходить, і це були десять відсотків недоторканних грошей.
Угу.
І завдяки саме оцим десяти відсоткам я змогла зробити собі свою е, фінансову подушку, яка, приміром, коли я не працювала в минулому році, я могла собі не працювати спокійно два місяці, бо я знала, що, типу, за оренду квартири, типу, в мене буде закрито, там якісь базові продукти, все, що мені треба, теж буде закрито, і я зможу переосмислити цей час.
Угу. Угу.
Тут найприкольніший варіант, що ти маєш з собою домовитися, що ці гроші я не беру.
Так.
Ну, це, я не знаю, чи це так правильно, бо інколи кажуть, що гроші люблять рух, їх потрібно, треба кудись вкладати, ля-ля-ля. Але я розуміла, що вони зараз накопичуються, і я не можу їх, ну, не знаю, покласти там на депозит, бо я постійно щось додаю. Я не можу купити якісь злитки золота, кажуть. Типу, в мене немає пасивного доходу ще якогось, який міг би, типу, бути в обороті.
Але все одно там була ціль, моя фінансова подушка. Ціль, що я туди кладу постійно гроші. Ціль, коли ми кажемо про фінансову подушку, ми такі, М, так, Це зручно мені, я можу в будь-який момент скористуватися, а, там можу вкластися, все одно є ціль. І це правда, що гроші мають працювати. Коли ти почала їх використовувати, ти не відчувала щось такого типу, блін, а де я їх візьму, а де цей, а вони там скоро закінчаться. Зараз ти розпоряджаєшся цими грошима. І ця ідея про те, що гроші мають працювати. Вони мають бути в енергетичному потоці. Що це мається на увазі? Що ми не розкидаємо наліво-направо гроші, а ми в щось вкладаємо їх. Ми їх маємо зрозуміти, як ми їх збільшуємо. Ви можете збільшувати навіть тим, що я зараз вкладаю гроші в навчання, щоб потім заробити більшу суму. Не обов'язково це там вкладати в нерухомість, так?
Угу. Ну, це найбільш поширений просто пунктик, типу нерухомість, нерухомість, але зараз ціни на нерухомість доволі великі.
Це... Угу.
І на якісь акції це теж, типу, ну, все одно великі гроші.
От зараз є ця сума, і дуже часто організм розслабляється, і він хоче відразу щось таке, знаєте, я це називаю легкий дофамін. Типу, щось таке купити, щоб, або щось таке спробувати, який, наче зараз тут класно, але ж потім воно, ну, швидко витрачається, швидко, далі немає такого продовжуючої насолоди. Тому, коли є оця сума, подумати, а на що я можу вкласти, а як я зараз можу собі зробити день прекрасний, щоб воно далі, наче, от продовжувалося.
Поки ви думаєте про те, куди вкласти гроші, і думаєте про легкий дофамін, я вам нагадую підписатись на нас нарешті.
Угу.
Підпишіться, будь ласка, поставте сердечко е- і підтримайте наш канал своїм лайком, вподобайкою. А ще в нас є, до речі, баночка, на яку ви можете закинути нам вільний донат для того, щоб наш канал розвивався більше. Бо в нас ще немає монетизації на Ютубі.
Але скоро буде. <laughs>
Про, до речі, про установку батьків. Я зрозуміла, що от в мене все вдається легко. Я це не приховую, я це приймаю, я це транслюю.
Угу.
Бо в мене тато, от в нього в руках, знаєш, завжди все, типу, горіло. Але горіло в гарному сенсі, що, типу, хто зробив щось тут, там, і в нього завжди були гроші.
Угу.
Типу, да, він не вмів їх зберегти з собою, <laughs> щоб вони лишилися в нього, бо він їх дуже транжирив. Але я взяла оцей його досвід, коли все може бути легко.
Угу.
Взяла мамин досвід, коли вона вміла структурувати, зрозуміти звідки, куди, трошки скласти, ля-ля-ля. І таким чином, от знаєш, виокремивши в своїх батьків все найкраще, я змогла сформувати собі установку свою.
Я дуже часто раджу на консультаціях батькам розповідати, показувати рахунки за квартиру, за газ, за світло, там, за бензин, щоб діти розуміли, де витрачаються гроші, де беруться гроші, щоб вони розуміли саме процес, цей потік грошей. І, наприклад, тато, так само як і мама, ділилася, як вони розподіляють гроші.
Я згадала, що одна моя знайома вже в дорослому віці дізналася, що насправді треба платити за комунальні послуги.
А, угу.
Бо до того це робили її батьки, потім робив її чоловік, і, і так от.
А як вона до цього дійшла, що...
<laughs> Я не знаю, як вона дійшла, але це дуже смішно.
Е, ну, багата жінка. <laughs>
До речі, інколи про такі типу базові ем, знання, може, нам і не треба знати.
Угу, угу.
Хоча ні, треба знати про базові штучки. Бо колись можна опинитися на дні, і треба зрозуміти, за що ухватитися на цьому дні, аби виштовхнутися наверх.
Зрозуміти, да. Це правда. Це правда. Тому важливо е, змалечку дітям вчити їх, е, розуміти гроші, показувати, як вони заробляються, як можна їх збільшувати, е, показувати свою стратегію грошей, показувати, як можна розподіляти гроші. І цікаво, придум... щоб діти теж придумували такий малий бізнес в кавичках. <chuckles> Ну, бачиш?
Я торгувала листочками колись. Ну, бізнес у мене був. Давай проговоримо про схему конвертів. От я, наприклад, вирішила складати гроші по конвертам. Як мені структурувати ці конверти? Я знаю, що ти можеш мені зараз сказати, знайди свій спосіб. Але можна трошки інструкцію?
Треба розділити по сферам. Тобто перший конверт, наприклад, це здоров'я. Здоров'я – це мається на увазі і манікюр, і спорт, і там стоматолог, і дорогий кремчик.
І дорогий кремчик.
Так, це у нас перший конверт. Другий конверт – це може бути житло. Ну, наприклад, комуналка, плюс що ти хочеш купити, ну, там, не знаю, там, е, новий...
Угу. В юску накупити нових безділушок додому.
Да, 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 да.
Це теж в ту сферу.
Да. Третій конверт – це харчування.
Угу.
Все, все, що стосується харчування.
Ой, українці дуже багато їдять.
<laughs>
Найбільше грошей у нас іде насправді на їжу. Я дивилася якусь таку статистику.
Четвертий конверт – це одяг, взуття. П'ятий конверт – це відпочинок, це різне хобі, так?
Угу.
Шостий конверт, він має бути таким загадковим. Наприклад, ти можеш туди збирати гроші як фінансова подушка. Ти можеш збирати туди гроші як на свою якусь мрію, яка не входить в всі інші позиції.
Угу.
Ти можеш туди збирати гроші а, в даний момент там, на телефон, наприклад.
Тоді, от, наприклад, ми знаємо, там, типу, людина знає, що їй прийде зарплата. Давай візьмемо якусь зарплату, типу, двадцять тисяч гривень.
Угу. Да.
От у нас є ці двадцять тисяч гривень. І тоді одразу собі треба, да, на моменті того, коли до тебе тільки прийшли ці гроші, розподілити їх зразу.
Взагалі так. Коли ти розподіляєш... Е...
Типу, і ти зразу чітко розумієш, да, оце мені треба туди, оце мені треба туди, а тут в мене лишилося стільки.
Угу. У мене, до речі, є клієнт, в якого є три банківські картки з різних е, банків. А от він каже, що у мене одна картка, це, яка відповідає за домашнє все, тобто це житло, харчування, все, що потрібно для дому. Друга картка – це навчання, робота, те, що йому потрібно. І третя картка, яку він там зберігає, оце, ну, що, що йому потрібно як навчання чи якась його мрія.
Взагалі гроші — це прикольно.
Так, це великий ресурс. І не треба соромитися, не треба стидатися. У нас в менталітеті трошки ще є такий аспект, що ми боїмося говорити за гроші. По роботі люди е, полюбляють працювати, волонтерити, а потім ображаються, що їм там не платять або не підвищують суму. А, тоді треба зануритись в себе і подумати, скільки я зараз хочу, щоб мені там платили грошей, так? Або наскільки я зараз себе відчуваю у професії, наприклад.
А ще інколи жінки займають таку дивну позицію. Типу, ну, мені мій масік закине всі гроші за мене. У нас буде з ним спільна картка, і я буду тратити тільки його гроші. Все буде за допомогою чоловіка. От знаєш, ставимо чоловіка на п'єдестал, його розцінюємо як гаманець.
Ти знаєш, Оксана, я хочу зараз зробити заяву.
Зроби заяву, Оля.
Е, я спостерігаю вже років п'ять, ця установка уходить.
Ну, це може в дорослих, Оля, типу тридцять плюс, може це й уходить. А типу, моя сфера дівчат, інколи, коли ти ще не до кінця реалізована в якійсь професії, чи не реалізована як особистість, то хочеться легкого шляху.
Угу. Угу. Але насправді, коли та сама двадцять плюс, в неї з'являються ці перші двадцять, сорок, п'ятдесят тисяч, вона <laughs> така,
Мальчик.
да, я можу, я можу. Зараз світ продуктивних жінок.
Ну, я згодна, що жінки продуктивні, але просто, ну, існує оця думка.
Ну, згодна, згодна, але жінка зараз хоче гарно виглядати, заробляти, щоб їй теж оплачували багато чого, але вона посмакувала оцей момент, що я можу заробляти гроші. І вона передає це дітям. І я вважаю, що це класно. Мені сподобалась одна така стаття, яку я прочитала, про те, що коли мільйонер втратив свій мільйон, він не переживає, бо він знає, як його заробити.
На цій прекрасній фразі, Олю, бажаємо кожному, хто нас дивився, бути мільйонерами. Будьте мільйонерами навіть з тисячу гривень в кармані.
Угу. Збільшуйте свій дохід, попрацюйте зі своїми установками, випишіть, що вам заважає отримувати класний дохід. Змініть цю установку і ставте собі перш, перший крок до цілі, де ви отримуєте свій перший мільйон.
Отак ми легенько з тобою поговорили, і нехай кожен, хто подивиться це відео, так само легенько цього досягне.
Так, бажаємо.
Бажаємо. Може, це вам здасться дуже нереалістичним, <laughs> дівчатки і хлопці, але задумайтесь над цим. А це була вечірня рефлексія. Ставте лайки, підписуйтесь і скоро побачимось.